Учні шкіл та студенти прийняли активну участь у всеукраїнському літературному конкурсі, головна мета якого спрямована на підвищення рівня обізнаності у питаннях безпечної життєдіяльності та популяризація професії рятувальника. Співробітники обласного управління ДСНС стали свідками, як даний захід проходить у стінах Житомирської міської гімназії номер 3.
Біля скирди дві ворони походжали по соломі. Походжали так неквапо, що померзли обом лапи. Ох, і каркнули сердито, як же лапи нам зігріти. Є вогонь, одна сказала, з-під крила сірник дістала, хутко так об дзьоба тернула, ще й соломку підгорнула. А вогонь солому скік, ледве лапи їм не спік. Дві куми отетеріли. Цього вже ми не хотіли, воду в дзьобах носили, по соломі крильми били, хоч і стратили всі сили, та вогонь таки загасили, вранці аж поторопіли, мали крила вже не білі, наші кумоньки моторні від пожежі стали чорні.
Палітра тематичного відображення літературних робіт стосувалася попередження пожеж, трагедій на водоймах та дій при знаходженні вибухонебезпечних предметів, життєвих і вигаданих історій з оточення юних авторів, роботи, навчання та побуту професійних рятувальників і дружини юних пожежників. Оцінювали та обирали кращі роботи фахівці управління ДСНС, освіти і науки, обласної організації добровільного пожежного товариства та автор радіопрограм з безпеки життєдіяльності для дітей Олена Корж. Близько 20 кращих літературних робіт у трьох вікових категоріях планується надіслати на всеукраїнський завершальний етап конкурсу, який відбудеться в квітні у місті Києві. За останні роки в області спостерігається тенденція до зниження кількості пожеж з вини дітей, загибелі та травмування підростаючого покоління у різних ситуаціях. Завдяки різноманітним заходам та конкурсам, ініційованих рятувальниками, діти краще за дорослих стають обізнаними з елементарними правилами дій в екстремальних ситуаціях, знають, як уникнути небезпеки і допомогти ближньому.